Ми виїжджали 5 березня, це був 10-й день. Ми виїжджали з нашими знайомими разом. Дуже довго сюди їхали, 12 годин. Ми виїхали о 7 ранку і приїхали о 7 вечора. Ну, по дорозі дуже багато зруйнованих будівель, будинків. То жахливо.
А чому вибрали саме наше місто?
У нас тут були знайомі, ну, точніше, не тут, наші знайомі приїхали сюди. І ми думали, що ми приїдемо, переночуємо та поїдемо далі. У жінки є родичі на Західній Україні. Та потім, як всі думали, що зараз тиждень-два і все скінчиться, а потім їхати з Західної набагато довше, то вирішили перечекати тут.
Угу.
Ну, а потім так вийшло, що залишились.
А де ви жили, в якому районі Харкова і чим там займалися до того, як виїхали?
Ну, ми жили на Салтівці.
Угу.
Дружина працювала на підприємстві. Ну, а ми займалися ремонтом та будівництвом жилих та комерційних приміщень.
Будівель? Приміщень? Розкажіть, де тут живете, як швидко тут вдалося знайти житло?
Ну, ми коли приїхали, ми жили у людей, у яких жили наші знайомі.
Угу.
Ну, а потім винайняли квартиру однокімнатну, трохи пожили там. А потім ми знайшли двокімнатну. Хотіли переїжджати туди, а потім нам запропонували частний будинок, і ми вирішили до частного будинку переїхати.
А в яких ви умовах в Харкові жили? Ви там жили в квартирі чи в приватній квартирі?
Да, в квартирі.
Чи були у вас проблеми якісь от з винайманням житла? Бо казали, що коли почали масово приїжджати люди з окупованих областей, дуже піднялися ціни. От ви з цим стикалися?
Да, дуже-дуже. <laughs> Дуже-дуже піднялися.
Угу.
То було занадто дорого. Ну, наскільки мені розповідали місцеві, то ту квартиру, що я знімав за 4 тисячі, до війни можна було зняти за 1,5.
А як освоїлися у місті? От чим вам подобається Кременчук, чим не подобається?
Ну, загалом, ну, якщо порівнювати з Харковом, то маленьке місто тут зручніше тим, що все поруч, нема заторів, ну, людей поменше. Повітря чисте, Дніпро то є сила.
А чим не подобається? Є щось таке, що в Харкові було краще?
Ну, індустрія розваг, ну, скажімо так.
Да?
Ну, тут якось, ну, був один Амстор, условно кажучи, ну, і все загалом. То в Харкові з цим набагато простіше. Багато ТРЦ, у кожному районі по декілька штук.
А чи знаєте ви, що з вашим будинком у Харкові?
Та слава Богу, все добре.
Да?
Ну, слава Богу, да.
Це ж ваш район обстрілювався сильно.
Да? Ну, навколо мого двору з усіх сторон поприлітало. У мене за будинком школа, в неї прилетіло.
Угу.
Перпендикулярно будинку дитячий садок туди теж. Ну, з усіх боків. Навколо мого двора з усіх боків були прильоти.
Там залишились якісь ваші родичі близькі, вони навідуються у квартиру?
Ну, сусіди, друзі.
Угу. А ви які багато речей вам вдалося забрати? Ви своєю машиною виїжджали?
Да, ми за речами їздили двічі, то речей дуже багато.
Угу. Тобто ви забрали їх, перевезли сюди?
Да.
Угу. А коли ви туди їздили, от ви кажете кілька разів, тоді там були обстріли?
Да. Ми їздили з моїм товаришем, а він на Северній Салтовці, короче. І коли ми виносили його стиралку, то почались обстріли там, ну, буквально через декілька дворів були прильоти.
А чи плануєте повертатися у Харків? Які у вас плани, якщо закінчиться війна?
Ну, я думаю, да.
Так?
Я думаю, ми повернемось, хоча перші півроку я серйозно замислювався над тим, щоб переїхати сюди, але, ну, все одно Харків то велике місто, місто можливостей. Тут трохи складніше.
Ну, а які умови ви будете переїжджати, якщо повністю закінчиться війна, чи якщо там стане безпечно у Харкові?
Ну, у Харкові і на сьогодні, загалом, якщо порівнювати з початком війни, то більш-менш безпечно. Там проблема в іншому, зараз з роботою там важко.
Угу.
То, ну, ми не переїжджаємо через роботу. Ну, народилася дитина, ну, то важко.
Як вирішили відкрити свій бізнес тут у Кременчуці? Чи був у вас бізнес в Харкові?
Ну, на кшталт чогось схожого, то не було нічого. Та ну, ми коли переїхали, я почав шукати роботу. Ну, тут теж було дуже складно знайти, і ну, через це ми вирішили спробувати щось своє. Ну, Бог допоміг, слава Богу.
А чому ви обрали саме такий напрям кафе? Як вирішували, який саме це буде бізнес, в якій сфері?
То жінка придумала, я.
Да?
Ми з чоловіком, да, відкрили свій сімейний бізнес. Раніше такого в нас у місті Харків не було. Я не знаю, що нас, <laughs> як кажуть, сподвигло, да, до цього. Ну, <laughs> але ж люди добрі, ну, кожен там допомагав. Були і гуманітарні допомоги, дуже і дитині допомагали люди, давали речі, і памперси, і їжу.
Це кременчужани, да?
Так. Насамперед тут люди
Відрізняються?
відрізняються так від міста Харкова. Здесь люди більше проще <laughs> якось.
Угу.
Дуже гарні. Ми як не пожаліли, скажімо так, да, що сюди приїхали насамперед.
Угу. А чоловік сказав, що була ваша ідея створити отакий бізнес, що це ви її подали. А чому саме кафе? От чому ви зупинились на цьому варіанті?
Ну, раніше був опит, я працювала в общепіті в місті Харкові. Так, була офіціантом і адміністратором, і якось мені це подобається, спілкування з людьми, і ось вирішили створити цю мрію в реальність.
А розкажи, чия була ідея зробити таку акцію для військових? І це військові, які місцеві, чи вони проїздом тут приїжджають і от використовують?
Та це всі військові. Ну, взагалом, проїздом чи ті, які базуються тут, то не має значення. Любий військовий може розписатися та випити в нас каву.
Хто придумав таку ідею, подав?
Та то все жінка.
Вона генератор ідей, так?
Ну, коли скінчиться, ми повісимо новий прапор.
А це перший ваш прапор?
Це так.
А ви його не плануєте потім кудись передати там?
Можливо. Ще не думали над цим.
І чи пам'ятаєте ви перший день, коли почалося вторгнення повномасштабне?
Так, звичайно, 8 років я прожила з чоловіком у місті Харків. Дитинки в нас ще не було. Пам'ятаю цей день, ранок, 4 утра, коли були вибухи. Ми перші з бабусею проснулися, я була вагітна на 3-му місяці, і дуже було страшно насамперед. А потім ми 10 днів там пробули під авіацією, під обстрілами градів. Ну, дуже було, правда, страшно. 5 березня ми сюди приїхали в місто. Дякую людям. Тут дуже добрі, гарні люди. Вони нас зустріли, приютили на місяць до себе. Ну, потім ми забрали бабусю у квітні і І котика <laughs> ось нашого, так. І прожили ми, знімали ще квартиру на Раківці у вас місяць, а потім добрі люди нам допомогли, дали це жилье, да, і у нас є тут огород. Бабуся нам дуже допомагає. Так, тут все, і помідори, і огірки, все своє. Ось, дякуємо дуже Валентині, хазяйки, да, Олександру, чоловіку, тому що дали нам можливість пожити, наскільки ще ми не розуміємо. Коли нам повертатися додому зможемо чи ні. Ну, поки, слава Богу, квартира ціла у місті Харків, ну, це ж як воно.
А що стало для вас точкою, коли ви зрозуміли, що треба вже звідти їхати?
Коли, скажімо так, були дуже сильні вибухи, наша машина стояла у під'їзді і срабатувала сигналізація, і да, дом наш, ну, як підпригував, я не знаю, як це описати, стіни дрожали, тому вже я зрозуміла, що да, я вагітна і треба якось дитину рятувати.